Щирі вітання, любі друзі! Мій електродруг здолав позначку у понад 10 тисяч кілометрів. На мою думку, це не мало і не багато. Але це той пройдений шлях, після якого можеш дати вичерпний та прагматичний відгук про автомобіль, а також розказати, які неймовірні емоції приносить ця машина. Ніби вчора тільки знімав захисні плівки з ручок дверей, а тут вже 10 тисяч. Почнемо з запасу ходу та зарядки. Це ж вас найбільше цікавить, чи не так? Авто при температурі повітря мінус 5 та плюс 15 градусів за Цельсієм – це дві абсолютно різні речі. Можу вас запевнити, що при мінус 5 ви гарантовано проїдете 300 кілометрів, а плюс 15, шановні глядачі, 400. Тепер перерахуємо вагомі фактори, що впливають на запас ходу цього Volkswagen ID.4. Перше. Чи ночує ваше авто у гаражі? Якщо ваша машина не перечікує холодну ніч у гаражі, то ви гарантовано втрачаєте 10-15% заряду батареї, якщо ви, звичайно, вирушаєте у подорож. Наведу приклад з власного досвіду. Коли я їду з Києва на Вінниччину, то автомобіль стоїть у гаражі. Доїхавши з Києва до Білої Церкви, я маю 82% заряду акумулятора. А коли я їду із села додому, картина із зарядом батареї набуває досить абсурдних забарвлень, друзі мої. А парадокс полягає в тому, що проїхавши з села до найближчого СМТ, тобто 20 кілометрів, я маю ті самі 82%. Тільки аспект є один. З Києва до міста Біла Церква 70 кілометрів, а з села до СМТ 20 кілометрів. Ось такий наглядний приклад, чому, купуючи електромобіль, краще мати гараж. Ви ж розумієте, що на прогрів батарей йде чи немало процентів. Друге. Стиль водіння. Він, в свою чергу, відіграє немалу роль у витраті батареї. Поясню на аналогічному прикладі. Мій основний маршрут з Києва у село має протяжність 200 кілометрів. Ваші цифри можуть різнитися від моїх, все індивідуально. За бортом плюс 5, якщо доїхати з села до Києва за 2 години 10 хвилин, то й маємо 38%, а якщо за 2 години 35 хвилин, то вже 50%. Ось така реальність. Перевівши авто у режим спорт та показавши володарю 530, хто рулить, ви легко прощаєтеся з 5% батареї. Українці! На жаль, комфортна зарядка даного авто, як і краса, потребує жертв. В чому вони полягають, спитаєте ви? З вирішенням даного аспекту ви опиняєтеся на роздоріжжі доріг. Перед вами відкриваються три шляхи.
Перше. Заряджатися штатною зарядкою. Це не дуже швидко, але не потребує додаткових капіталовкладень, окрім виведення гарної розетки у себе в гаражі. Друге. Це купити настільний зарядний пристрій. Так, це гроші, але це й швидше та зручніше. Третій шлях – наповнювати своє авто електроенергією на заправці по 12 гривень за кіловат. Я вважаю, що використання АЗС у якості місця для зарядки електрички, окрім, я наголошую, подорожей, є безглуздям. У такому разі ціна вашої зарядки буде еквівалентна ціни заправки дизельного авто, що має розхід 5 літрів на сотню. Підсумуємо аспект зарядки. Заряджатися вдома вигідно, а на АЗС немає змісту. В такому разі не потрібен вам цей Volkswagen або будь-яка інша електричка. Придбайте дизельне авто з розхідом палива 5 літрів на сотню. Станьте щасливим власником Renault Megane в універсалі. Це так по-українськи. Переходимо до приводу авто. Скажу чесно, я не знаю, який привід вам порадити. Лише можу сказати, що із заднім приводом ви отримаєте більший запас ходу, а із повним ID.4 порадує вас кращою динамікою та більш впевненим підйомом на пагорби при ожеледиці. Тепер пропоную оглянути салон та подивитися його зношеність після 10 тисяч кілометрів пробігу. Починаємо огляд салону. Дверні карти як нові, сидіння як нові, руль також новенький, пасажирське сидіння аналогічно. Ззаду тут, напевно, ще ні разу ніхто не сідав. Думаю, любі друзі, вам буде цікаво подивитися на кромку капоту. Ну, присутні маленькі, але це так, на кожному авто. Мухобійка, вона гарна. Всіх комах, яких зачепив по дорозі, по приїзду на Київ, буде обов'язково видно. Хочу вас запевнити, шановні глядачі, що я й надалі буду вести борт-журнал цього Volkswagen. Тому обов'язково підпишіться на мій YouTube канал Арсеній Мотузюк. Другий, що хочу сказати в цьому дублі, це те, який режим руху має це авто.
30% від усього пробігу воно наїздило в місті, а 70% вже по трасі. Як це авто їздить? Я приїжджаю до Києва з села, сідає мій батько і їде в село. Потім він приїжджає до Києва через декілька днів, і я їду сюди, на Вінниччину. Тому десь 30% від усього пробігу наїздив я, тобто десь 3 тисячі, а всі інші 7 тисяч наїздив мій тато. Це авто ми ділимо на двох. А якщо бути чесним, просто дають кататися. Ось так. В одному з моїх наступних відео ви також побачите електропікап, так як на мене підписано багато фермерів, і вам, я думаю, це буде досить цікаво. Тепер давайте я вмикну бортовий комп'ютер і покажу всю інформацію за той пробіг, який це авто здолало. Маємо 10 646 кілометрів. Натискаємо далі. Так, і за long term. Ось за останні 343 кілометри в мене ось розхід 23 кіловата на сотню. Ну, останні 343 кілометри це я приїхав в село і з Києва і з'їздив в Вінницю і назад. Я, любі друзі, вчора їздив в Вінницю разом з моїм дідом на Всеукраїнську аграрну раду. І, знаєте, якось вже його вмовив, кажу: діду, давай я тебе прокачу, вже не ти мене вози, я тебе буду возити. І покажу, що тобі таке електричка. Чому електричка – це сила, чому це сучасно, чому це кльово, чому це круто, як казав Михайло Михайлович Поплавський. І ми проїхали вчора з ним 160 кілометрів за день, тобто Вінницю і назад. І я мав вже у себе на борткомп'ютері 53% заряду. І скажу вам чесно, так як я віз діда і хотів йому показати і довести, що електричка сила, і все ж таки це йому показав, тому вона стільки й з'їла. Їхав я, ну, не дуже повільно. Ви це, я думаю, розумієте. Любі друзі, війна й досі триває. Не забуваємо, що ми повинні допомагати нашим Збройним силам. Якщо вони кажуть, що їм потрібен пікап, то скиньте скільки можете, 100-200 гривень. Копійка до копійочки не буде зайво. Як казав Тарас Миколайович Чмут, голова благодійного фонду «Повернись живим», що маленьких донатів не буває. Тому Тому що допомога армії потрібна саме зараз, саме в квітні. Вона потрібна на сьогодні, тому що ви розумієте, що скоро нас очікує. Трошки офроуду для ID.4. Ось така у нас колія. Лише задній привід. Ну, ви бачите, що їдемо ми, ну, впевнено, більш-менш. Ось так. Ось так. Оп. От давайте спустимось. Легесенько. Ого, так, тут ямка. Зараз будемо щось пробувати. Ого, вже трохи понесло. Ось ми і виїхали. Той самий офроуд, але їдемо у зворотньому напрямку. Так. Легко. Ну, не навряд чи ж будуть просто так крос ставити приставочку. Ідемо. Може дати трохи газу. Ох, клас. Ось так, ось так. Давайте не по дорозі, а отак поїдемо. Ну, тобто, на шашлики, на рибалку заднього приводу вам буде достатньо, любі друзі. Дякую, що додивились це відео. Бажаю вам здоров'я, щастя і скорішої нам перемоги. До побачення, підписуйтесь на Арсеній Мотузюк.